Народний депутат Роман Каптєлов вимагає від уряду вирішити проблему водогону Дніпро-Західний Донбас і погрожує ініціювати відставку уряду, якщо цього не станеться. Шість років ув'язнення отримала жінка, яка втягнула неповнолітнього сина до підпалів цивільних авто у Дніпрі. Перед зимою фахівці соціальних служб перевіряли умови проживання дітей у родинах, що опинилися у складних обставинах, та нагадували про безпечне опалення і користування електроприладами. Від мікрофона до міномета. Історія журналіста Анатолія Івченка, який пройшов фронт, отримав травму і повертається до професії. Річка Вовча – частина історії Павлограда. Вона формувала місто, давала воду і роботу, а сьогодні впливає навіть на події на Сході. Усі подробиці цих та інших подій далі у випуску новин.
Народний депутат України Роман Каптєлов знову звернувся до прем'єр-міністра через критичну ситуацію з водогоном Дніпро-Західний Донбас. Він нагадав, що вже майже тиждень Павлоград, Тернівка, Шахтарське та навколишні громади залишаються без води через аварію на старих зношених мережах. На його думку, цю проблему влада ігнорувала багато років. Прошу уряд терміново створити робочу групу, закрити борги водогону, виділити гроші на його ремонт і модернізацію, передати підприємство під управління області та дозволити громадам швидше бурити свердловини як резервне джерело води, заявив депутат. Він також зазначив, якщо уряд і далі не реагуватиме, розгляне можливість вийти з фракції та ініціювати питання про відставку Кабінету міністрів.
Шість років позбавлення волі отримала жінка, яка втягнула неповнолітнього сина у підпали цивільних авто у Дніпрі. Слідчі довели, що у дві тисячі двадцять п'ятому році жінка в месенджері Telegram отримала пропозицію швидкого заробітку. Погодившись, вона залучила до протиправної діяльності свого сина. Упродовж двох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вони спалили п'ять цивільних автівок, завдавши шкоди потерпілим на загальну суму понад один мільйон гривень. Її неповнолітнього сина засуджено до двох років пробаційного нагляду.
Цей вирок – яскравий приклад для тих, хто бажає залучати до незаконної діяльності неповнолітніх. Покарання буде суворим.
Триває строк апеляційного оскарження.
Перед початком зими фахівці соціальних служб провели рейд по сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах. Першочергово перевіряли умови проживання дітей.
Сьогодні робоча група у складі служби у справах дітей, фахівців Павлоградського міського центру соціальних служб, представників сектору ювенальної превенції, інспекторів Державної служби надзвичайних ситуацій, медичних працівників відвідали місце проживання сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах та перебувають на обліку в службі. Мета даного нашого заходу – здійснити обмеження умов проживання дітей, перевірити готовність родин до зимового періоду та можливих блекаутів. Також з батьками ми та дітьми провели профілактичні бесіди про недопустимість порушень правил пожежної безпеки в побуті, користування пічним опаленням та електроприладами.
Під час профілактичних бесід фахівці нагадали батькам про необхідність контролювати опалення, особливо якщо в оселі є піч. Окремо акцентували увагу на тому, що діти не повинні залишатися без нагляду дорослих і не мають самостійно вмикати обігрівачі, плиту чи інші електроприлади. Фахівці Де Ес Ен Ес залишили родинам буклети з правилами пожежної безпеки та нагадали номери екстрених служб. Однак, хоч батьки і були попереджені про перевірку, не всі з них опинились вдома.
На жаль, під час рейду не всі сім'ї були вдома, тому вони будуть відвідані згодом.
Рейди проводитимуться і надалі, аби контролювати безпеку дітей. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Ще кілька років тому він тримав у руках мікрофон і знімав сюжети про інших. А після початку повномасштабного вторгнення пішов туди, де вирішується доля країни. Анатолій Івченко за фахом журналіст, працював на багатьох медіа у Дніпрі. Проте на початку війни він просто не міг не стати на захист держави.
Десь, не знаю, може, якесь відчуття а, сорому і відчуття, що ось там у країни з'явилася можливість а, якось, ну, себе відстояти, побудувати країну мрії. А, ну і чому там хтось повинен це робити ще й за мене, можна і самому до цього приєднатися.
У березні дві тисячі двадцять другого року Анатолій вступив до добровольчої армії та отримав позивний МОПС. Згодом підрозділ увійшов до двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Спочатку бої на Херсонщині, далі Бахмутський напрямок. Анатолій каже, рішення було особистим і свідомим.
Ковпак знятий. Поїхали! За пана Паланкового.
Найважче, напевно, була це якась от комунікація з родичами, з дружиною, бо, ну, так би, звісно, мене, як то кажуть, як маленького ніхто б на війну не відпустив би. А я всім почав брехати, що мене забрали. <laughs> І що ж тут поробиш? І то я спочатку казав, що а, це от мене військова якась адміністрація забрала в прес-службу. Ну, потім, в принципі, через пару місяців вже всі зрозуміли, що там ніякої не, ніяка не прес-служба. А, ну, якось більш-менш почали, а, ну, це прийняли.
Після короткого вишколу працював на мінометі. Серед найважчих спогадів – евакуація загиблих і довгі відходи після боїв.
Після такого-то адреналіну виснаження потім дуже сильне, і настрій навпаки, ну, ну, у мене падав майже до нуля. Вже було є і виснаження, і моментами, ну, а через це воно ще й час там довго тягнеться, і потім ще думаєш, а вдруг ми звідси вже й не вийдемо. Ну, такі думки від себе відганяв, і у нас їх ніхто тоді, ну, не панікував, благо. Але, ну, мінімум дискомфортно. Під час, ну, самого бою там про щось таке не думається. Ну, і дійсно б'є адреналін. Ну, а потім, якщо грубо сказати, від цього є, да, свої потім відходоси.
У грудні дві тисячі двадцять третього Анатолій отримав холодову травму на позиції та контузію. Як наслідок – ампутація і тривала реабілітація. Після виписки – тилова робота, а нині поступове повернення до професії.
Потім у мене була досить тривала реабілітація. двадцять дев'ятого грудня мене евакуювали до лікарні. І десь аж, ну, в серпні, якщо так коротко, швидко, в серпні я вже був виписаний після реабілітації і ще потім працював в якості діловода.
Дорога після фронту довга. Для Анатолія це нова робота, поступова адаптація і підтримка близьких. Його історія про відповідальність і людей, завдяки яким Україна живе. Війна змінює траєкторії, але не відміняє людяності. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Річка Вовча – це жива пам'ять історії Павлограда. Про неї згадували ще античні автори. Біля її берегів виникали переправи та поселення, з яких згодом виросло місто. Вовча невелика за розміром, але значуща. Вона визначала маршрути, забезпечувала водою й роботою, а нині нагадує, що річки можуть бути опорою для оборони. Вона бере початок на Донеччині між селами Прогрес і Вовче, тече через наш регіон і впадає в Самару, ліву притоку Дніпра. Назва річки має кілька версій і навіть різні історичні назви.
Перші згадки про Вовчу знаходимо у батька історії Геродота. Він називав Вовчу Лікус, що значить вовк. В письмових джерелах зустрічаються інші назви Вовчої, такі як Вовчі води та навіть Тачавода.
Походження назви Вовчої має кілька версій. Найпопулярніша від вовків, які колись водилися на її берегах. Є й легенди, ніби спрагла вовчиця відкопала джерело, або що річка бере початок зі струмочка, що витік із її лігва. У селі Прогрес навіть встановили пам'ятник у вигляді вовчиці з вовченятами. Інші тлумачення пов'язують назву з вовчою, різкою на смак водою, або зі словом «волок», місцем перенесення човнів старим торговельним шляхом. Згодом річка стала важливою артерією для життя громади. Саме на її берегах пролягали торговельні шляхи, зводили млини та переправи. А у сімнадцятому столітті тут жили перші поселенці, які започаткували майбутній Павлоград. На початку двадцятого століття річка використовувалася і для відпочинку, і для транспортування. Тут діяла водна станція, а до шістдесятих років курсували пасажирські теплоходи.
Ще на початку двадцятого століття вже існувала водна станція, проводилися змагання. А до шістдесятих років двадцятого століття в Павлоградському районі курсував пасажирський теплохід. І доказом того, що Вовча в свій час була судохідною, є ось цей якір. Він зберігається, відповідно, в нашому музеї, а знайшли його в дві тисячі дванадцятому році, коли чистили річку Вовчу.
Так виросло поселення, що стало Павлоградом. Річки визначали, де ставити мости і млини, де будувати склади та прокладати шляхи. Від цього залежали торгівля і темпи розвитку. Павлоград сформувався між трьома водами – Вовчою, Самарою та Гністкою. Таке розташування давало і ресурси, і природний захист. Сьогодні вода знову впливає на події на Сході. Навіть невеликі річки ускладнюють рух техніки і змінюють лінії зіткнення.
Ми знаємо, що Вовча зараз є межою між двома фронтами.
А ось, і навіть форсувати таку невеличку річку, як Вов, Вовча, і все ж таки потрібно якось ще прикласти зусиль, справді. Ну, як тоді було, так і зараз.
Те, що Вовча сьогодні стала природною межею між українськими та російськими позиціями, підтверджують і аналітичні карти, і відкриті джерела. Зокрема, у своїх матеріалах бі бі сі Україна зазначають, що русло річки проходить уздовж лінії фронту і впливає на хід бойових дій. Це підтверджують і оновлення сервісу Deep State. Частина русла зараз у зоні бойових зіткнень. Та для павлоградців Вовча передусім частина мирного життя. Це місце відпочинку, дитячих спогадів і невід'ємна частина міського пейзажу. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.